В першу чергу, друзі, буду дякувати кожному, хто закинув мені на оцю серйозну мотокуртку виробника 70, яку я придбав у мотосалоні ArtMoto. Звісно, що я придбав її в основному за свої гроші, але кожен, хто закинув мені підтримку, я закріплю ваші скріншоти, щоб люди бачили вашу допомогу, вашу підтримку. Дякую, друзі, ще раз кожному. Так, з останніх моїх відосів по мотоциклу нічого не робилося і хочу зараз зробити перший запуск мого мотоцикла Lifan KPT200. Я не запускав його, доказом є те, що ось труба, я тримаю, тільки що поставив акумулятор. І давайте, друзі, подивимося, що мій мотоцикл нам скаже. Ключ. Уля-ля! Перший запуск не запускав, чесно вам кажу. Ну, називається, інжектор докачав. Не знаю, чого так. Запустився, в принципі, без всяких питань. Але не знаю, чого був такий піночок. Пишіть ваші думки, оскільки запуск був реально перший і реально чесний. Ну да що, приїхав на роботу і поставив свій мотоцикл Lifan KPT200 біля мотоцикла KTM 390 Adventure. Те, що я вам і казав, подивіться, що габарити цих мотоциклів, особливо там різниці як такої нема, тільки колесо 17 в мене, там 19, все. Коротше, то такий момент. Буду в основному говорити про свій мотоцикл. В першу чергу хочу сказати, що я не записував вам такого відео, але я прибрав люфт. Коротше, в демпферах, де зірка. Тепер, дивіться, з усієї сили нема його. Хто не бачив, як я сумку шат на мотоцикл, коротше, прикріплював, пришивав. Подивіться, там я показав, якщо не помиляюсь, це цей відос. А ні, це відос, де я закривав мотосезон. Показав, що там я прибрав оцей люфт, яким чином. Можете подивитися. І неділю назад прибрав ще один люфт. Так само, як в своєму КПТ, який в мене був до цього. Давайте навіть отак покажу вам. Намертво, але вільний хід лапки. Люфта нема ніякого. Як я це зробив?
Резиночка отам, вон видно, що є. В Епіцентрі купив. І на різьбовий фіксатор посадив саме цей болт. І в міру зажав, щоб люфта не було, але був вільний хід лапки. Ставте оцю резиночку, хто хоче так само на КПТшки зробити, саме з цієї сторони. І тоді вал буде неподвижний. Ну, коротше, якщо ви поставите і тут, то буде, коротше, рычаг ходити разом з цим болтом, він склеїться разом. Нейтралка. Друга. Шукається взагалі. Я ж кажу, тепер цього люфта нема, воно, ну, реально приємно. Все чітко збито, мотоцикл збитий так, що реально хороший варіант. От не знаю, подобається мені він. Я не нав'язую нікому КПТшку, я вам розказую свої просто враження, як я бачу цей апарат. Мотосезон відкритий, на дворі в нас 17 аж градусів, це дуже відчувається. Саме краще виїжджати кудись уже ганяти на мотоциклах, реально вже не холодно. Скажу вам з практики, що зрозумів, що я буду катати на цьому мотоциклі цей сезон 100%, бо альтернатив йому немає. Я за зиму перекатав на багатьох мотоциклах, тому що зима це рік, ну, і зимою не назвеш. То нема альтернатив. Як працює коробка, як двигун працює, потужність самого мотора. Це сама потужна двохсотка, це відчувається. Я можу вам сказати це відверто. То мій вибір поки що очевидний, це Lifan KPT200. Альтернатив йому немає. Я дуже часто думав, просто так мозгував. А на що можна поміняти КПТшку, якщо у вас є в кармані 2,5 тисячі доларів? Та ні на що. Якщо вам подобаються туристи, туристичний напрямок, як в моєму варіанті, то краще, ну, я не знайшов для себе. Кайфую я від цього мотоцикла. Душою і тілом. Люфтів нема ніяких. Я на старому відкатував 13 тисяч майже. Та сама історія. Мотор ходовий. Планую подивитися до клапанів. Десь на 2000. На 2000. А чого? Щоб просто перевірити, що ті клапана, які я поставив, замінив, що вони якісні. Якщо стан клапана буде в порядку, вже я туди лізти не буду. Таке раз у 4-5 тисяч. Перевірятиму зазори.
Та й в принципі додати як такого нічого. Сумка шадовська, реальна тема. Не жалію, тут телефон я кладу, там ще якісь такі мелочовки. Щоб заправитися, ну я вже руку замазав, не хочу сумку собі теж замазати. Он, щолк, щолк, карабінчики. І повний доступ до заливної горловини. Я все продумав. З цієї сторони також є такі карабіни. Єдине, що хочу поставити на цей мотоцикл, це допи і все. Люфти оті прибрав, які на цьому мотоциклі є. Він взагалі тихий, на ямах, не вітровичок, нічого не шумить в цього апарата. Коротше, мотоцикл догнаний до ідеалу, реально. Обкатку пройшов максимально якісно, так як треба. Двигун шепче. Ставимо допи, в мене вже вони є. На цю сторону і на ту. Там трішки погратися з кріпленням треба і все. Буду далі подорожувати, їздити, щоб видно все було. Що ще можу сказати? Ну, давайте трошки порівнянь. Я не готувався дуже до цього запису. Але нащо готуватися, якщо я кажу те, що в принципі є. КТМ Adventure вищий, тут 855 мм, тут десь 890, якщо не помиляюся. На 6 чи 7 см буде Adventure вищий, плюс-мінус десь отак. За мотор. Да, в Adventure вже буде більш потужніший мотор. Це буде відчуватися, повірте. Але ця потужність, ну от повірте, не прям така кардинальна. Це відчувається, але не жорстко. Все вже, мотосезон відкритий, вже пацани ганяють, он ще на мотоциклі. Розсікають пацики по Житомиру. Коротше, різниця незначна, я тільки можу сказати, що точно кидається, це вібрації. На КТМ страшні вібрації. Особливо на низьких обертах. На Ліфані, да, 4 клапана, тільки один розпредвал. 200 кубів. Там мені писали, що в старому КПТ вібрацій нема взагалі, на цьому трішки є. Ну повірте, якщо ви сядете на цей мотоцикл, ви забудете, що вони тут взагалі щось відчувається насчет вібрацій. Такий 400, хто хоче більше потужності, от КПТшка тільки більш кубатурніший. Я думаю, що якщо заїде 250 КПТ, то ну, Adventure, напевно, втратить більшу свою популярність, тому що Adventure такий коштує около 7 тисяч баксів, а КПТ буде коштувати в районі 3 тисяч. Це я маю на увазі новий КПТ. І там уже буде майже 30 лошадок.
На 10, звісно, менше, ніж у КТМ, але вже це різниця взагалі незначна, щоб переплачувати страшні гроші. Я вже сьогодні проїхав кілометрів 20 десь так. Але давайте покажу ще раз вам пробіг, щоб ви бачили, з яким пробігом я починаю сезон. 1567 кілометрів. Годинник треба виставити, бо акумулятор знімав, все позбивалось, повний бак бензину. Я не парюся, до речі, що там він октанове число, кажуть, втрачає. Та яке октанове число? Ну, може, щось там і падає, але думаю, не критично. А як він зберігається в каністрах, то що там теж падає чи що? Не розумію. При тому заправляюсь на Сокарі. Кажуть, там паливо нормальне. Пишіть ваші думки. На боковій не видно рівня. Коротше, буду на 2000 міняти мастило, щоб був порядок. Можливо, фільтр. Ні, фільтр там стоїть HF 112, я його поставив на 1000. Можете міняти його після обкатки, уточню, після обкатки через раз. Тобто раз у 3000. Тому що я мастило буду замінювати після цих 2000 через кожні півтори. Бо до 2000 я вважаю, що йде обкатка. Ну а так, додавить більше нічого. Новий мотоцикл, друзі. Мотосезон відкритий, наголошую ще раз. Виїжджайте, шукайте можливість, купляйте мотоцикли. Якщо вам рідна ця тематика. Буду йти працювати далі. Ставимо лайки, підписуємося. Будемо з вами на зв'язку.